Замість бойлера – буржуйка, є власний генератор та кран з водою. Так волонтери перетворили звичайну автівку на мобільну лазню.
Добавили функцію змішування води, вона може бути 800 літрів повністю теплої. Вдосконалили систему каналізації.
Ідея створити лазню на колесах виникла через прагнення покращити умови для військових на фронті. Для повного переобладнання автобуса волонтерам знадобилося 2 місяці.
Першу машину ми робили практично 2,5 місяця. Друга машина вже простіше, тому що є вже чертежі і вже знаємо, як зробити. Вже на протязі місяця вона готова. Кошти, які витрачаємо, значить, перша машина нам обійшлась, ну, десь не менше, ніж 550 тисяч гривень.
Машина оснащена системою підігріву та подачі води. Є декілька дренажних насосів, сушарка та 4 пральні машини. Окрім обладнання, волонтери попіклувалися і про комфорт військових. Закупили теплі речі, засоби гігієни, придбали термопот, який забезпечуватиме бійців теплою водою для приготування напоїв.
Автівка функціонує дуже просто, максимально просто. Набір води відбувається з будь-якої водойми, з річки, з ставка, з керниці.
Лагідну машину чоловіки називають «капітошкою».
Дарував радість і дарував тепло, те, що ми хочемо перевести з тилу на фронт, щоб хлопці відчули нашу турботу.
Останнім штрихом перед відправкою на передову стане нанесення на автівку маскування. Аліна Жулкевська, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».